Деякі бабусі шарять у телефоні краще, ніж молодь. Це як?
Ну, насправді наші бабусі не знали гаджетів в молодому віці, так, і в них була ця гігієна сну, і вони вчасно засинали. Е, Тому так, е, більшість бабусь знають е, сучасні, скажімо так, технології і можуть вільно володіти всіми, як то кажуть, е, лайфхаками в, в гаджетах. Але е, є дослідження, які кажуть е, про те, що хронічне недосипання впливає на когнітивні функції, це однозначно. І під час е, хронічного недосипання в головному мозку ем, трансформуються такі, е, синтезуються амілоїдні білки, які, по суті, являються тригерами і почат- початковими е, ознаками хвороби Альцгеймера. Тому
Тому треба спати, щоб ваш мозок був молодий та здоровий, так?
здоровим і когнітивні функції ваші були на висоті.